Вам також важко втриматися довше тридцяти секунд і ще не дійшовши навіть до однієї хвилини, ви вже все? А що вже говорити про три і більше хвилин? Це щось із розряду фантастики?
Якщо що, то ви не одні такі.
Сьогодні ми всі з вами живемо в епоху швидких реакцій. Натиснув, отримав, свайпнув, забув. Та якщо погоджуватися щодня на такі короткі спалахи, швидкі імпульси, то тіло звикає, мозок звикає, з'являється постійна потреба на щось нове, яскраве, швидке. І при цьому втрачається здатність зосередитися на тривалому процесі. І це вже тривожний дзвіночок, особливо якщо вам ще навіть немає й тридцяти. Так глядіть і до передчасної деменції недалеко. Саме головне вчасно зрозуміти, що це не просто банальна втома, а що вже йдуть процеси на рівні мозку, тобто відбудовані нейронні зв'язки. Про те, що мозок просить допомоги і час знову навчити себе фокусуватися на тривалих процесах. Тобто задача стоїть тренувати не лише м'язи, як зараз досить модно, а тренувати і мозок. Більше того, ще й кормити його правильно, особливим раціоном. Не дофаміновими чіпсами, а якраз тим, що підтримує когнітивну витривалість, пам'ять, концентрацію і, в принципі, сприяє побудові якісних нейронних зв'язків. Перш ніж резюмувати, зауважте, що все це можна зробити натуральним, безпечним способом. Я особисто знаю, коли перші результати отримувалися вже протягом трьох-чотирьох тижнів з моменту фокусування на цих процесах. Тому пишіть мені в особисті слово «фокус», і я розкажу, з чого почати. Тренуйте мозок, харчуйте його правильно, і тоді ви зможете і три хвилини, і п'ять, і двадцять п'ять, а не лише осилити тридцятисекундне відео.